Перейдемо до бізнес-процесу онбордингу для кабінету громадян. За замовчуванням користувачів для цього кабінету створює адміністратор реєстру у Keycloak вручну. Тому для можливості користувачам самостійно реєструватися у цьому кабінеті необхідно виконати додаткові дії на рівні Control Plane. Потрібно зайти на сторінку редагування реєстру, кабінет надавача послуг і натиснути «Дозволити самостійну реєстрацію». Після цього нам потрібно буде підтвердити оновлення реєстру, і для цього кабінету буде дозволено самостійну реєстрацію користувачів. Внаслідок цього користувачі, що вперше автентифікувалися у кабінеті громадян, будуть автоматично реєструватися в Keycloak, а також отримувати системну роль Unregistered Officer, яка повинна бути змінена відповідно до необхідних ролей у налаштованому бізнес-процесі онбордингу. Важливо зазначити, що однією з ролей, які мають бути присвоєні користувачу, має бути Officer. Також зазначимо, що тут бізнес-процес онбордингу так само запуститься автоматично після першої автентифікації користувача за правильної конфігурації доступу ролей до бізнес-процесу. Розглянемо приклад бізнес-процесу онбордингу для кабінету громадян. У цьому бізнес-процесі ми бачимо два основних flow виконання. Якщо у автентифікованого користувача присутній атрибут ЄДРПОУ, то відбувається його автоматична перевірка. І якщо ЄДРПОУ належить до переліку дозволених, то ролі користувача змінюються з використанням розширення Save User Roles на вказані в інпуті, в цьому випадку Officer. Другий flow відпрацьовує при відсутності у автентифікованого користувача атрибуту ЄДРПОУ. В цій гілці виконання бізнес-процесу демонструється приклад онбордингу користувача з ручною модерацією. Вона полягає у тому, що деякий користувач з роллю модератор може прийняти рішення, реєструвати конкретного користувача в системі чи відмовити йому. Ось цей flow відпрацьовує для модератора. У нього в цьому прикладі є 10 хвилин на те, щоб прийняти рішення про реєстрацію користувача. Потім він підписує рішення своїм CAP.
І відбувається збереження інформації у відповідну таблицю дата-фабрики, яка містить усіх користувачів, які успішно пройшли онбординг. Після відпрацювання цього flow, якщо прийняте рішення було позитивне, то присвоюється роль Officer і роль OP Regression за схожим механізмом, як і в прикладі з автоматичною перевіркою. Якщо ж рішення негативне, то користувач бачить відповідну інформацію про це у себе в кабінеті. Розглянемо роботу цього бізнес-процесу в кабінеті громадян. Тут нам так само потрібно залогінитись користувачем, якого ще немає в системі. Мене перекидає на сторінку з моїми послугами, де я бачу, що послуга реєстрації прийнята в обробку. Продемонструємо підтвердження користувача з боку модератора. Для цього нам потрібно залогінитись в кабінет користувачем з роллю модератор і вручну підтвердити реєстрацію цього користувача. Продемонструємо це. Я переходжу в мої задачі і бачу, що можу виконати задачу по підтвердженню створення користувача. Підтверджую, далі підписую своїм кепом. І бачу, що задача була виконана. Тепер повернемось до попереднього користувача.
Перейдемо в Мої задачі. Бачимо, що з'явилась задача на користувача, який повинен закінчити самореєстрацію. Виконуємо цю задачу і бачимо інформацію про завершення процесу самореєстрації. Перелогінимось в кабінет і перевіримо, що користувач тепер має доступ до інших бізнес-процесів, крім онбордингу. Бачимо доступні послуги для цього користувача. Також, якщо ми перейдемо у Keycloak і знайдемо цього користувача, ми побачимо ролі, які були йому присвоєні процесом онбордингу.